Без чого ви не уявляєте святковий новорічний стіл? Більшість скаже: без олів'є, мандаринів і шампанського. Це стандартний перелік того, що обов'язково має бути на вашому столі. Та, на жаль, так само стандартно для наших часів значними будуть кошти, витрачені на ці продукти. На базарі ціни на овочі та фрукти у порівнянні з минулим роком зросли ледь не в половину. Як б'є така ціна по бюджету чернігівців?
Б'є і дуже. І буде ще хуже бити із цим правительством. Тільки неділя пройшла, вже все дороже, дороже. На руб на два дороже.
На все подорожчали. И вы знаете прекрасно, что подорожчали. Ну что ж сделаешь? Ничего не сделаешь. Жизнь такая.
Яку суму ви плануєте витратити от на такі страви, як олів'є, наприклад, або мандарини, от без чого неможливий новорічний стіл?
Ну, навіть не знаю. Десь до чотирьохсот гривень, не більше. Оскільки зараз такі ціни на газ, на, на компослуги.
Помітна для вас різниця у продуктах у порівнянні з минулим роком, от перед новорічними святами?
Цими справами займається дружина.
Тож, дружини і господині, занотовуйте, мандарини нині коштують від двадцяти восьми до тридцяти п'яти гривень. І це відносно недорого у порівнянні з екзотичними фруктами на зразок ананасу, який обійдеться вам у сто-сто двадцять гривень. На овочі для олів'є цьогоріч теж готуйтесь викласти трохи більше звичного. Картопля коштує чотири-п'ять гривень за кілограм, морква від восьми до п'ятнадцяти. Консервовані огірки теж зросли в ціні – тридцять гривень за кілограм, у той час як свіжі коштують сімдесят. Єдине, що, здається, не зросло в ціні цього року – зелень. Пучок петрушки і кропу коштують по п'ять гривень, цибулі – десять. А тепер, зібравши все докупи, додайте сюди ж вартість майонезу, ковбаси і зеленого горошку. І вийде вам не салат, знайомий з дитинства, а справжній делікатес, бо по витрачених на продукти гроші по-іншому назвати цю страву не можна. Гіркоти витрат вам допоможе позбутися хіба що шампанське, в середньому по п'ятдесят кревних за пляшку.